Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Можна я буду з вами відвертим? Так, ви мені пробачте, так, мою відвертість. Але я вважаю особисто, що Україну не знає ніхто. І українців не знає ніхто, включаючи самих українців. Вони не знають, що таке Україна. Так. Якби світ знав, що таке Україна, так, знав її геостратегію, тобто місію на політичній мапі світу, ніхто б сюди не ліз. Так. Ні ті дурні північні корейці, ні московити андрофаги, так, ні поляки, ні угорці, ніхто інший. І Сполучені Штати Америки вважали б, що їхнім головним другом у цьому світі є Україна, а не там Московія, Китай чи хтось інший. Ну, немає розуміння у людей, <laughs> що таке об'єктивне і що таке суб'єктивне. Ми живемо у світі суб'єктивістському, так, де всі вважають, що все те, що відбувається, це чиясь добра або зла воля. Так. Що всім керується зверху, а не <laughs> твориться знизу. І оце отаке бачення цього світу, воно й призводить постійно до всяких оцих катаклізмів, всяких воєн і всього іншого. Аби московити андрофаги та знали, що Україна не виникла через якийсь там австрійський генштаб, чи її не утворили америкоси прокляті, чи ще хтось, так, чи навіть бандьоровці, так, а те, що вона виникла через об'єктивні підстави, і що черговий раз вона відроджується на одній і тій самій землі, і що цей об'єктивний процес не дано Здолати, повернути, відмінити комусь, тому що об'єктивний процес суб'єктивно, тобто людьми, змінити неможливо. Можна відстрочити, можна прискорити. Так, але ніякому разі не відмінити. От аби було таке розуміння, так, то тоді б сюди б ніхто не совався, а навпаки, дружив би з українцями і з Україною, в якої є місія, так, на політичній мапі світу, об'єктивні умови, об'єктивна еволюція, так як в природі відбувається еволюція природна від простішого до складнішого. Так само і в суспільстві відбувається еволюція. Так, від однієї форми суспільства до іншої форми суспільства. І в Україні Україна обрана для цього не якимсь суб'єктом, так, чи суб'єктами, чи якимсь генштабом, які задумали щось зробити. Так, ніхто цього не може задумати. Так як ніхто не задумав створення природи. Так, ця природа виникла сама і розвивалася сама. Від найдрібніших мікроорганізмів там понад 2 мільярди років тому до найскладніших організмів, які існують нині. І далі буде розвиватися. Так само і суспільство розвивалося і розвивається. Не Наполеон визначає розвиток цього суспільства, не Ленін, не Сталін. Так. Вони можуть там придумати що завгодно. Як комунізм — це облуда, так, абсолютно. Ну, проіснував він десь там 70 років, навіть в Китаї. Комуністи будують капіталізм, тому що хочуть зберегти власну владу, але об'єктивно ця формація суспільна, вона не працює. І ти хоч лоба розбий собі об стіну, нічого ти тут не зробиш, ким ти не був. Сталіним, Леніним, Путіним, там, Сі Цзіньпінем, Так, чи якимось Кімом там в Корейській Народно-Демократичній Республіці. Аби цей жирний Кім мав розум хоча б трохи і розумів те, що я кажу про об'єктивний характер. Він же думає, що він визначає долю світу. Так, Путін думає, що він визначає долю світу. І так далі. Трамп, напевно, теж думає, що він визначає долю світу, України і так далі. Нічого подібного. Все йде, все минає, і краю немає.